Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні хочу з вами порівняти дві орхідейки. Ось так, як глянути, такий букетик гарнюніх красунь. Пелоричний Манхеттен. І чи знайдете ви, коло нього притаївся Сого Даймонд? Давайте поближче. Ось цей доростив мені Сого Даймонд. Перві чотири квіточки вже він відсушив, а це новенька. І ось, ось такий Сого Даймонд в мене відкрився. Не капризуля, відкрився як треба. Давайте роздивимося, який він красунчик. Ось такий красунчик. Бачите, защипчики в нього жовтенького кольору. Ось така губа в крап. Сам він такі розводи, леопардові такі розводи. Ну, гарнюній, гарнюній. І давайте подивимося на Манхеттен. Возьмемо ось цей, цю квіточку. Тут ми бачимо, що защипчики розовенькі, в крапи, в крапельку. Тут більше крапушок, такі, він, вони більш якби рівномірні і до самого кінця. Дивіться, яка губа у нас тут оранжева, ну прям леопардова. Тигрова така, навіть не леопардова, а тигрова. Дивіться, яка красуня. Такі вуса в неї, колоночка біленька з розовим носиком. І давайте, щоб ось так, дивіться. На перший погляд нема нічого, не відрізняється. Трошечки губа, от у Сого Даймона губа більш така біленька, жовтенька і такий, ну, не дуже вираж, ну, не, не так багато крапу. Тут у Манхеттена, дивіться, губа така оранжева. Оранжеве заходить на сам, на самий верх. І ось такі гарні розводи, такі плямочки. Ем, Манхеттен чуть-чуть більший по розміру. І також дивіться, який тут е, малюнок. Ось тут малюнок такий більш е, чуть ли не полоси такі, знаєте, більш натягнуті краплі. А тут все таких мелких крапушках чуть більші і все менше і менше їх. Ось так. Носики в нас одинакові. Дивіться, такий Форма квіточки, ось пелюсточків така сама. Тут більш така ширша. Ось такий. Ну, чесно сказати, якщо у вас є Манхеттен, нема чого дуже бігати за Сого Даймондом. Якщо вам пощасливилось ем, мати Сого Даймонд, то, в принципі, Манхеттен вже якби відходить на іншу, ну, якби в сторінку. Вони дуже-дуже похожі. Це орхідеї з одної, скажімо так, <laughs> з одної корзинки. Якщо додивитися, то так, є відрізняння, але на перший погляд вони майже одинакові. Це відео мене спокусили зробити мої, ну, якби в групі у Вайбері я виставила для порівняння, і всі, <laughs> дуже багато таких а, майстрів свого діла, що написали, що це одна і та ж квітка, нема чого нас дурити, це одна і той ж самий сорт, ніякі це не різні сорти. Але це два різних сорти. Ось зараз я вам покажу. Оце в мене Манхеттен, бачите? А ось там я його, бо в нього дуже-дуже длинний квітонос, отам он я вставила е, Сого Даймонд. Бачите, який длиннючий квітонос. Також у Манхеттена ми бачимо, у нас тут якби трошки в цяточку такі варігатні листочки, в цяточку. А у Сого Даймонда листочки, отам, якщо придивитися, вони з таким з розовеньким напилом. Тому, хоч захотіла зробити відео і для вас, для порівняння, ось такі дві красуні. Обидві мені подобаються, обидві вони все одно різні, але з іншої сторони такі схожі красунечки. Так що, якщо хто не має ні, ні того, ні того сорту, то дивіться, один із них вас, вам уже е, підійде, тому що вони дуже-дуже схожі. Так, ось таке маленьке відео сьогодні. У нас так жарко, але приємно знімати орхідейки на сонечку. Всім добрих виходних. Слава Україні! Героям слава! Пока-пока!